Я начну обычное выживание. Я буду сначала нарублю отакого дерева. Да-да. Я не можу в чаті використовувати всякі чити, бо я гуляю без читов. Дальше рубимо быстренько трошки дерева. Да, я думаю, це буде дуже неінтересно, як я буду рубити дерева. Так що скоро, думаю, остановить. Хоча ні. Пігнали, уб'ємо саньків. У таких от коров сань. Угу, так. Гасим. Получаємо з них таку кожу і м'ясо. Дальше. Бачимо другого Саню, заганяємо його в П В П, даємо йому К Д на протяжении цього времени він не може від нас убіжати. Да. Далі. Да, це жесть якось. Не виходить трохи. Е, бить Саню. Що так мало кожи випадає, алло, гараж. Далі крафтимо такі от дошечки. Ось такий верстак, ось такі палки. І далі крафтимо ось таке. Далі крафтимо ось таке дерев'яне кай... дерев'яне кайло. Ось воно. Прикольне. Пігнали, викопаємо шахту. Там є ще каміння, але ми самі ви... ну, будемо вже собі шахту, тому що ми вже почали. І це день нуль. Буде рахуватися за день нуль. Я думаю, це буде нормально, якщо це буде день нульовий. Ок. Добули круг. Добуваємо, як я завжди роблю, двадцять чотири кругляка. А далі. Крафтимо ось такі кам'яні інструменти. Навіщо я скрафтив дерев'яне кайло? А-а-а. Б'єм цього чувака, я не пам'ятаю, як він. Як, яке, яка в нього назва? Пічапа-чапа, дубі дубі даба. Бум-бум. Чіпі-чіпі, чапа-чапа. Бе.
Тім. Б'ємо. Я не знаю, навіщо, але б'ємо. М'ясо, м'ясо, м'ясо готове. Окей. Що він робить? Я, навірно, зробив свій другий YouTube канал. І ще пігнали в той ліс. Тільки, тільки треба наробити дерево. Не акації, звісно, а звичайного дуба. Добудемо вугілля. Ось того вугілля. Чіпі-чіпі-чапа-чапа. Вугілля в нас є. І добудемо дуба і підемо на пошуки села. Чіпі-чіпі-чапа-чапа. Саню, Саню треба вбити. Спочатку Саню. Мінус Саня. Саня, ти що робиш? Чіпі-чіпі-чіпа-чіпа. Я в печері. Ой, якій печері? Вирив собі ямку, бо це е, закінчення нульового дня. І буде починатися перший день. Скоро.
Мясо, мясо жарим. Чпіч. Мясо, мясо жарим. Жарим, жарим, мясо, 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 жарим, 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 мя, мя, мясо, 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 жарим, жарим, мясо, мясо, жарим, мясо, жарим. Мясо, мясо, жарим, жарим, мясо, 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 мя, мя, мясо, жарим, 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 мясо, мясо, жарим, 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 мясо, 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 жарим, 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 мясо, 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 жарим, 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 мясо, мясо, мясо. М- Азія Стів. Блін, я це знімаю, коли нема світла, а викладаю, коли є світло. Да. А Стіви, ми Стіви. Да, скина в мене нема того, що нема світла. А викласти я зможу тільки коли буде світло. О, я вам не зміг засняти той момент, коли я такий вириваюсь, там такий зелений до мене падає і підриває мене. Оскільки він мені хп зніс. О, ще один зелений. А, я його не вбив. Він підірвався. Добуваємо вугіллячко. Давай швидше добувай вугіллячко. А, я село не знайшов.
О, робимо портал до пекла. А, спідранерським способом. А, це буде довго. Окей. Складно. Дырочки, доб, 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 yes, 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 double, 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 yes, yes, yes. Ей, ей, ей. Дом, дом, дом. Дырочки, блін. Дырочки, блін. Та що це означає закадровий голос, блін? М, Без поняття. На джойстик так складно паркурить. Да, портал в пекло готовий. Ура! Скоро підемо в пекло. Ламаємо цей круглячок. Таким кам'яним кайлом слабим. Так, підпалювати портал будемо. А лава. Така лава. Чому не підпалюється? Я не поняв. А, все зрозуміло. Подивись.
Ну, все це жесть, це жесть. Ах. Складно підпалювати. А, я знову щось не так зробив. М, Так. Робимо так, робимо так. Треба накопати земельки. Все це закінчується. А, портал до пекла готовий. На цьому офіціально перша серія, ну, Бав Майнкрафт. Офіціально за кільки кінчується. А, лава, ні! А, Майн... Майнкрафт знущається за на... над нами. А!